Попила крові супернику. І Стрийська, яка до того взагалі жодних балів не заробляла. А зараз забиває Милян. 16-й номер команди Айкула. 1-0 попереду. Номінальні. Розірвати м'яча. Склад FOLLOW UBC. Лев Очкасов, номер 9. Левко. Момент, який пробиває Левко. І зараз трішки загубився у просторі. Кушла. Момент, який хороший у виконанні. Очкасов на перехопленні FOLLOW UBC. Передача у фланг. Зараз потрібно віддавати передачу. Хороший шанс, який був у FOLLOW UBC. Кушла зараз. Передача на дальню стійку. Забиває Карпа. Ви подивіться. Ціною ушкодження. 14-й номер Айкула. Айкула дійсно. Зараз дивіться, навіть Богдан Іванусь з'являється у грі. Іванусь! Якби забив першим дотиком, якби відзначився. Цілком мав можливість це робити. Очкасов, Очкасов не забиває. Паньків. Передача на Очкасова зараз. Ви перебувати на радарах змагань Асоціації футзалу Львівщини. Той такий Роман Шеремета, який парадоксально, напевно, для когось. Забиває зараз Танечник. 0-3 рахунок у матчі стає. Продовжуючи тему Шеремети, так, на сьогоднішній день діє у складі Гермесу. Удар по воротах. Є ще один забитий м'яч. 0-4 рахунок у нашій грі стає. Милян оформлює дубль.
Любі друзі, другий тайм. Милян, подивіться, що витворяють зараз гравці Айкула, забиває Кобаль. Але я б тут відзначив передачу Миляна. Я чомусь переконаний, ну, на відсотків 98,5, що тут думок. Забиває зараз ще один м'яч команда Айкула. Тимошенко голом відзначається. Найбільш професійний з футбольним клубом Львів, що коли та команда діяла в українській прем'єр-лізі. Левко, передача на Тимошенка. Левко не забив.